Слава Ісусу Христу! Нещодавно почув дуже цікаву притчу. Приїхав внук до свого дідуся в село на канікули, зайшов додому в його кімнату і бачить, що на стіні висить гіляка. Звичайна, суха, не якась коштовна, не різьблена, не проста гіляка, суха. Питається дідуся, а що це за гіляка і чому вона тут висить? Дідусь відповів своєму внукові, що гіляка для нього є ця дуже особлива. І скільки він буде жити, ця гіляка буде висіти у його домі. Він, внука це зацікавило, просив, щоб дідусь пояснив йому. І дідусь йому розповів історію зі свого життя. Був він малим хлопцем і зі своїм дідусем зимою пішли гуляти. Він, як хлопчак, якому було все цікаво, вирішив піти на озеро, вкрите кригою. Встав на край озера, побачив, що лід досить грубий, товстий, і вирішив пройти більш на середину озера. Дідусь йому казав: не йди, бо там може, можеш провалитися. Та він не зважав. Ішов на середину озера, бо думав і знав, що крига там також має бути грубою і міцною. Коли він опинився на середині озера, почув, що під ним лід почав тріщати. А за деякий момент він вже опинився і в самій крижаній воді. Дідусь кинувся йому допомагати, рятувати його. Але почув, що під ним також лід може проламатися, знайшов гіляку. І цю гіляку якнайшвидше простягнув своєму внукові. І в такий спосіб врятував його, витяг його з крижаної води. Повернулися вони додому. Дідуся на вечір забрала швидка допомога. На ранок вже повідомили, що дідусь вночі помер від розриву серця. В той день дід... внук втратив дідуся. Але лишилася та гіляка. І з того моменту він цю гіляку повісив у себе вдома на стіні. Як символ великої любові, як символ того, що дідусь вчинив для того, щоб врятувати свого внука. На наших стінах вдома також висить така символічна гіляка, через яку ми врятовані. Висить хрест. Дві перекладини, якими нас Бог врятував, зокрема, пожертвувавши собою.
Цінуймо хрести, які в нас є, через які ми спасаємося. Нехай ці хрести, які висять в нас вдома, пригадують нам про велику жертву, якою ми були спасені від смерті. Всім гарного дня! Слава Ісусу Христу!